Хлопець такий, то успокойся. Що ти робиш взагалі?
Ти майже тернополянка. <laughs> Ти тут сьогодні.
Не позорь мене.
Не позор мене, да?
Угу. До речі, про то.
Та. Та.
А наскільки тебе вже, ну, скажімо так, оця фраза і оцей вообще з Володькою тандем ваш.
Замахала та фраза? Чесно, я навіть не знаю, кого більше, чи мене, чи людей та фраза замахала. От кого замахала та фраза, не позор мене?
Я думаю, що Володьку замахала та фраза, блін. Що за дискримінація в команді?
Ні, зараз просто, дивіться, хлопці, я уточню, фраза як гумористичний аспект, а не ну, то, що вам кожного дня говорить дівчина, не позорь мене.
Всі по іменах, а Тарас Володька, блін.
Це є різні речі. Як от саме от асоціація з персонажем, типу це Володька, не позорь мене. Є люди, кого це задовбало?
<laughs>
Я потім підійду до тебе. Особисто поговорю з тобою.
Ну, а особисто тебе це, ну, тобі не набридла ця штука.
Ні, це звичайна така фраза буденна, можна сказати.
Угу.
Як ви справді сказали, що кожен говорить, і жінка може говорити до чоловіка, і чоловік до жінки може говорити.
Це базова фраза.
Це в поряді нормальних речей.
А що у вас з Тарасом Стадницьким, от максимальна яка близькість була? Бо ж насправді ви не разом, це таке для скетчу.
Ми спали разом в ліжко.
Так. І, ну, але нічого, він до тебе руки не пхав, нічого.
Ні, <laughs> ні, ні, він тільки говорив, що мала, ти можеш скористатися мною.
І зразу. <laughs> Я теж так всім кажу і засинаю.
Так і було. Так, ми часто, до речі, ночували там в одному номері, того що був брак по номерах, тобто не було можливості.
Угу. Це він тобі так казав. <laughs> У нас брак по номерах, Таня.
Не було можливості, і нам приходилося спати в одному номері. І так, що попадалося, що було не роздільні ліжка, а одне двоспальне.
Угу.
Ну, та й добре, та вже нехай.
Каже, аби не з гевком.
<laughs> А було.
І вже добре.
Так.
А дружина Стадницького ревнувала коли-небудь до тебе?
Ні, вона говорила, щоб головне я була помита.
То вона знає все.
Вона за Стадницьким лежала.
І все.
Головне, щоб ти була помита, Тарас похуй.
<laughs> Вона, ні, знаєш, вона настільки добра, насправді, людина, що вона просто чисто за Таню переживала, аби все було окей.
Ага.
Його дружина насправді дуже прикольна, вона все розуміє, всі жарти, і, напевно, він через то собі дає таку можливість переганяти паличку десь і написати.
<laughs> Переганяти паличку. <laughs>
Поки ти в номер не прийшла.
Давайте не акцентувати на цьому.
Як правильно, не переганяти, а перегнути. О, перегнути.
Ну так, перегнути.
Перегнути.
Переганяти паличку. То.
Перегнав паличку через кордон.
Так що ви не здивуєтеся, якщо комусь із вас Тарас може написати: «Привіт, малишка, що робиш?»